Щороку в Берліні відбувається захід «Bild 100», на який німецьке видання і видавництво «Аксель Шпрінгер» збирає найвпливовіших політиків, представників бізнесу, культури, громадських діячів. Брати Клички, як і в минулі роки, використовують цю можливість, аби переконати європейську еліту в необхідності подальшої підтримки України та посиленні необхідної допомоги. На думку мера Києва, незмінна підтримка Німеччини вкрай важлива для України. Допомога, зокрема далекобійною зброєю, сьогодні критично необхідна, а будь-які поступки Putin не зупинять його в подальших загарбницьких прагненнях, уже не тільки щодо України. І партнери повинні це чітко розуміти. Зокрема, на цьому Клички наголосили під час розмови з канцлером Німеччини Олафом Шольцем.
Вкрай важливо розуміти, що план Росії зруйнувати Україну, і Росія не зупиниться, якщо вони будуть пропонувати якісь компроміси на сьогоднішній день. Тому дуже важливо бути тут, дуже важливо спілкуватись, дуже важливо переконувати політиків і дуже важливо надалі отримувати підтримку України від європейської спільноти і в Німеччині.
Не менш важливим назвав Кличко й запровадження більш суворого режиму санкцій, ліквідацію лазівок, які в ньому знаходить Росія. Також відбулася зустріч мера Києва з мером Берліна Каєм Вегнером. Очільники столиць обговорили подальшу співпрацю міст-партнерів, у тому числі щодо оснащення та майбутньої роботи Берлінсько-Київського центру протезування, який відкриють у Києві цієї осені на базі однієї з комунальних лікарень столиці. Це важливий унікальний проєкт, що надаватиме допомогу пораненим захисникам України. Крім того, Кличко та Вегнер обговорили допомогу, яка потрібна Києву для функціонування критичної інфраструктури наступної зими, яка буде складною, бо Росія намагається знищити й постійно обстрілює об'єкти інфраструктури. Кай Вегнер пообіцяв, що Берлін розгляне всі можливості, щоб передати Києву партію електрогенераторів.